Три етапи роботи виконує один Бог, поступово поглиблюючись. Період закону, період благодаті та період царства – це три різні етапи роботи, яку виконує єдиний Бог у різні періоди для спасіння людства. Період закону подібний до оранки поля. Бог використовував ім'я Єгова, щоб проголошувати закони та заповіді, направляючи людей у житті та допомагаючи їм пізнати гріх. Період благодаті подібний до посіву поля. Бог використовував ім'я Ісус, щоб здійснити роботу розп'яття, викупивши все людство і давши людям можливість визнати свої гріхи та каятися. Період царства подібний до жнив на полі. Бог буде використовувати ім'я Всемогутній Бог, щоб виразити всі істини, щоб судити і очищати гріховну природу людей, щоб їхні гріхи були очищені і вони могли увійти в Царство Боже. Ці три етапи роботи тісно взаємопов'язані, поступово підвищуючись і поглиблюючись. Кожен етап будується на фундаменті попереднього, доповнює один одного і невідривно пов'язаний. Всі три етапи необхідні. Без роботи періоду закону людство не знало б, що таке гріх, і жило б у гріху, попране сатаною. Сатана швидко взяв би їх у полон, і вони не досягли б нічого, що зробило б неможливим виконання роботи періоду благодаті. Без роботи викуплення в періоді благодаті людство було б покаране за свої гріхи і не дожило б до наших днів. Без суду останніх днів людство ніколи не змогло б звільнитися від кайданів гріха, ніколи не отримало б право увійти до Царства Небесного і, зрештою, було б знищене через свої тяжкі гріхи. Очевидно, що якби хоч один із цих трьох етапів був відсутній, людство потрапило б у полон до сатани і не змогло б досягти спасіння. Ці три етапи роботи складають повний Божий план управління по спасінню людства. Кожен наступний етап є більш важливим за попередній, і всі вони ретельно сплановані і організовані Богом для спасіння людства. Це повною мірою демонструє величезну любов Бога до людства і його спасіння, а також розкриває його мудрість і всемогутність.
Отже, чи є Єгова, Господь Ісус і Всемогутній Бог одним Богом? Насправді, це робота одного Бога. Хоча ім'я Бога різне, а його методи та зміст роботи також відрізняються в кожну епоху, усі три етапи роботи виконує один Бог. Від роботи Єгови до роботи Ісуса і від роботи Ісуса до цієї поточної стадії, ці три стадії охоплюють безперервною ниткою всю гаму Божого управління, і всі вони є роботою одного Духа. Із моменту створення світу Бог завжди працює, управляючи людством. Він початок і кінець, Він перший і останній. І Він той, хто починає період, і той, хто підводить період до завершення. Три стадії роботи в різні періоди і в різних місцях безпомилково є працею одного Духа. Усі ті, хто відокремлює ці три стадії одна від одної, протистоять Богу. Тепер тобі належить зрозуміти, що вся праця від першої стадії до сьогоднішнього дня – це праця одного Бога, праця одного Духа. У цьому не може бути жодних сумнівів. Божа праця завжди рухається вперед. Кожного разу, коли Бог здійснює новий етап праці, Він бере нове ім'я, щоб відкрити період і завершити період, та представити ту працю, яку Він має намір здійснити. Таким чином, люди не обмежуватимуть Бога ім'ям Єгова чи Ісус і не обмежуватимуть Бога рамками власних уявлень і фантазій. Але незалежно від того, як змінюється ім'я Бога чи методи Його праці, цю працю виконує один Дух. Сутність Бога ніколи не зміниться. Бог завжди буде Богом. У цьому немає жодних сумнівів. Брати і сестри, давайте подумаємо над одним питанням. Якщо людина залишається в періоді благодаті і приймає лише викупну працю Господа Ісуса, але не приймає працю суду Всемогутнього Бога в періоді царства, чи зможе вона увійти до Царства Божого? А. Зможе. Усі, хто вірить в Ісуса, у будь-якому разі увійдуть до Царства Божого. Б. Не зможе. Ми повинні уважно йти стопами Бога і пережити Божий суд останніх днів, щоб очиститися. В. Не впевнений.
Правильна відповідь Б. Ми повинні уважно йти стопами Бога і пережити Божий суд останніх днів, щоб очиститися.